З нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні голова Ради оборони міста Олександр Вілкул привітав учасників бойових дій Другої світової, які мешкають у Кривому Розі, вручив цінні подарунки і продуктові набори.
2000 людей мають звання ветеран Другої світової війни і 20 тисяч дітей війни.
Ничего я лишнего не сказал.
Але учасників бойових дій лише 10. І тим важливіше їх свідчення, тим важливіше їх історія, і тим важливіше пам'ять. Вони для нас справжні герої. Ми будемо завжди пам'ятати їх подвиг. У місті діє велика комплексна програма, починаючи від грошової допомоги, зубопротезуванням, продуктовими наборами, закінчуючи роботою соцпрацівників, терцентрів, соціального таксі та іншого. Тому що це святе. Вони справжні герої. І так як зараз наші хлопці захищають нас від рашистської цієї навали, тоді наші діди, наші прадіди захистили і Україну, і весь світ від німецького нацизму. І завжди їм велика подяка.
Сергій Скрильов – житель Покровського району. Цьогоріч йому виповнюється 100 років. Ветеран – безпосередній учасник бойових дій. Воював у складі 3-го Білоруського та Центрального фронтів. Брав участь у бойових діях Орловсько-Курської дуги, операції «Багратіон», у боях на території Білорусі, Польщі. Закінчив війну у лютому 45-го року в Східній Прусії.
В 43-м году, в июле месяце, на Курской битве участвовала наша дивизия 307-я и полк 1019, так, там обороняли нашу страну. Участвовал в 44-м году летом в операции «Багратион» Белоруссии. Так. Это очень большое было сражение, трижды ранен. А я был командиром минометного расчета минометного полковой батареи. В этом как раз полку я находился до 9 мая 45 года. Это был радостный день, так, День Победы.
Сергій Скрильов продовжив службу в армії і після закінчення війни вступив до танкового училища.
После учебы, так, присвоение звания, вот, и направили мне группу, значит, оккупационных войск в Германию. Там я прослужил до 51 года и перевели уже на Украину. В 60-м году, значит, наш полк танковый расформировали, и офицеры, которые постарше, значит, я был замкомандира танковой роты по технической части, значит, нас направили в зенитно-ракетный полк, который находился, значит, в городе Барнауле. В 1964 году я по выслуге лет ушел в отставку.
Сергій Іванович працював на підприємствах Кривого Рогу на різних посадах. Останнє місце роботи – Криворізький гірничо-механічний технікум.
Рад, что дожил до двух этих праздников, Пасха и 79 лет Победы. Да. И благодарю, конечно, всех вас за то, что и пришли ко мне поздравить правительство, значит, и района, и города.
У свої 99 Сергій Скрильов намагається обходитись без сторонньої допомоги. Сам готує та порається по господарству, ходить за хлібом. Один з двох його синів, Валерій, мешкає в Дніпрі. Кожні 2 тижні приїздить до батька. Каже, увага міста дуже важлива сьогодні.
Це дуже його вдохновляє. Батько завжди хоче, щоб не стріляли, щоб війна скоріше закінчилась.
Внимание ко мне, понимаю, спасибо, что я всегда смотрю программу телевидения и Рудана, вот, и на главном канале вы всегда выступаете. Всю эту нашу жизнь города описываете.
Сергій Іванович.
Поэтому спасибо, дорогой.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.